Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні, другого жовтня дві тисячі двадцять другого року, ми з вами поговоримо про успішну наступальну операцію Збройних сил України в районі міста Лиман на півночі Донецької області. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Воюємо на інформаційному фронті. першого жовтня дві тисячі двадцять другого року після кількаденних боїв українські війська звільнили від російських окупантів місто Лиман на півночі Донецької області. Зараз проходить зачистка території від решток військ противника. В районі міста Лиман українські війська оточили і розбили підрозділи російської двадцятої гвардійської армії, а саме сімсот п'ятдесят другий мотострілецький полк третьої мотострілецької дивізії, тринадцятий батальйон «Барс», бойовий армійський резерв, Кубанський козачий полк і підрозділи зі складу другого армійського корпусу терористичної організації ел ен ер. Загальна кількість оточених – близько п'яти тисяч вояків. Міністерство оборони України повідомляє, майже всі російські війська, дислоковані в Лимані, були успішно передислоковані або в мішки для трупів, або в український полон. На Росії Путін, як завжди в таких ситуаціях, мовчить, а його пропагандисти кажуть, що розгром двадцятої гвардійської армії в Лимані нічого не змінить. Зате Кадиров закликає віддати під трибунал командувача російської групи армій «Центр» генерал-полковника Лапіна. Перемога Збройних сил України під Лиманом призвела до звільнення півночі Донецької області і початку звільнення Луганської області. Тим часом Путін кидає всі резерви на південь. Він хоче за будь-яку ціну утримати сухопутний коридор до Криму, і для цього кремлівський карлик готовий пожертвувати десятками тисяч своїх мобіків та решток регулярних військ. А що думаєте ви, дорогі друзі, про перемогу Збройних сил України під Лиманом? Як ви думаєте, як далі буде розвиватися ситуація? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!